Привіт! У цьому відео ми поговоримо про правила відсутності у вступній програмі. Ці правила майже такі ж, як і на звичайній роботі, але є кілька відмінностей, про які ми поговоримо пізніше. Вони існують для того, щоб усі були в курсі справи і щоб ви не втратили свою грошову підтримку через непорозуміння. Сьогодні ми поговоримо про відсутність через хворобу. Це важлива частина програми. У житті буває всяке, і іноді ми хворіємо. Якщо ви прокинулися і погано себе почуваєте, перше, що вам потрібно зробити, це якомога швидше повідомити про це свого куратора, керівника, викладача або місце роботи. Важливо дбати про своє здоров'я, але також важливо повідомити свого куратора, вчителя, керівника практики, що ви хворі. Це допоможе всім бути в курсі справи і переконатися, що ви не втратите свою грошову підтримку, на яку маєте право. Самолікарняний – це лікарняний, який ви можете використовувати самостійно без довідки від лікаря. Це коли ви повідомляєте муніципалітет про те, що ви хворі і не можете прийти, якщо ви хворієте. Це простий спосіб повідомити про відсутність без необхідності звертатися до лікаря за лікарняним. Ви маєте право самостійно повідомляти про свою відсутність чотири рази протягом дванадцяти місяців. Кожна така відсутність може тривати до трьох днів. Це дає вам гнучкість, якщо ви захворіли на короткий період і вам потрібен час на одужання. Не забувайте своєчасно повідомляти про свою відсутність, щоб все було зареєстровано правильно. Якщо ви хворієте більше трьох днів, або вичерпали всі свої самолікарняні, або перебуваєте на перших восьми тижнях програми, вам знадобиться довідка від лікаря. Довідка від лікаря – це документ від лікаря, в якому йдеться про стан вашого здоров'я. Його необхідно використовувати для отримання дозволу на відсутність. Не забувайте своєчасно повідомляти про свою відсутність, щоб все було зареєстровано правильно. Бути батьками – це повноцінна робота на додаток до всього іншого. Ми це розуміємо. Ви можете бути відсутніми у вступній програмі, щоб доглядати за хворою дитиною, не втрачаючи своїх виплат. Якщо у вас одна або дві дитини, ви можете взяти до десяти днів відпустки протягом дванадцяти місяців, щоб доглядати за ними, коли вони хворі. Якщо у вас троє або більше дітей, ви можете взяти до п'ятнадцяти днів відпустки протягом дванадцяти місяців, щоб залишатися вдома з ними, коли одна або кілька з них хворі. Не соромтеся користуватися цими положеннями, коли це необхідно.
Ваша присутність важлива. Ваша відданість і старанність можуть мати велике значення. Дотримуючись цих правил відвідуваності, ви показуєте, що ставитеся до цієї програми серйозно. Спілкуйтеся відкрито, ставте запитання і не бійтеся звертатися за допомогою, коли вам це потрібно. Ми підтримуємо вас на вашому шляху. І пам'ятайте, що ви ніколи не залишитесь на самоті зі своєю проблемою.